А як над вами жартували на 1 квітня?
Та ніяк більше я жартував.
Ой, это так сложно. Это очень давно было. У меня просто муж 1 апреля родился, то как бы больше он надо мной, то есть я над ним шучу, вот, а так сложно, правда.
Ну, мне говорили, что там или руку сломал кто-то, или еще что-то. Ну, это в школе. А потом, я не знаю, не помню <laughs> ничего, не верю, ничего такого не было вроде бы.
Можливо, ви над ким жартували?
Ну, да вроде. <laughs> Я так все не вспомню. Может быть, там, типа, тоже что-то случилось или прям вообще. Ну, мне верили. Потом я на следующий день говорил, что все хорошо, они <laughs> чуть-чуть там обижались. Ну, это ничего, это такое.
Да, в детстве было всяко разно.
А як?
Ну как, мы же совсем другие были, не то, что сегодня. Так, то же самое обманывали, иди, тебя там ждут. Идешь и уже стоишь, получишь. Или там колготки порвались, а они не порвались. <laughs> Вы же знаете же, на все молодь на все способна. Всякие жарты. Это сегодня говорят, вон на тебя к телефону. А тогда же у нас и телефонов даже не было. А было все равно интересно. Все равно. Особенно когда в школе учились, иди, тебя учитель вызывает. <gasps> Идешь, а приходишь, и тебя не вызывал. Было всяко.
СМСки присилали всякі такі смішні там. Ну, так більше ніяк.
А можливо, ви якось жартували над кимось?
Ну, розіграші теж такі, тільки по телефону. А так, щоб щось таке грандіозне, то такого якось не доводилося придумувати. Ну, так, життя, напевно, не дуже веселе, тому і люди не дуже веселяться.
Были.
А як?
Я работала в проектном институте, угол Гоголя и Смелянской. У нас там такой отдел был сварки. Очень такой отдел, они всегда с юмором подходили. И вот был такой жарт. Значит, ничего, что я российскую, да? Дефицит был сахара. И вот хлопцы говорят: девчата, сейчас привезут, кому нужен песок? Ну и начали все гроши собирать. Они принесли весы, а рядом была стройка. Строился проектный институт, вот это голубое здание дополнительно. Вот они пошли на стройку, набрали песку, принесли, поставили весы. <laughs> Все выстроились в очередь. Ну и хлопцы так пошутили. <laughs> Начали им рассыпать песок. Девочки начали возмущаться. Вот, они говорят, мы же не сказали, что сахар песок, мы же сказали песок, а вы выстроились в очередь. Ну, такой вот был жарт. Ну, это с молодости.
Ну, на жаль, таких незвичайних випадків не було. Ну, можливо, десь якісь мілкі були такі випадки, але щоб Чогось такого неординарного не було, щоб я могла повірити, що таке сталося. Ну, що, звичайно, найбільше на роботі кепкують. От, і, можливо, син інколи так хоче на перше мене привітати якось із цим святом весни. Ну і, можливо, там деякі жарти свої можуть утнути.
А які не можете пригадати?
Ну, коли він навчався, то це було щось там із випадки із навчанням в університеті, то залікову книжку він міг загубити нібито. От, то, можливо, коли говорили, що він не був на якихось парах, а він мені говорить, що ну, відмінили заняття, так як перше число.
Колись батько пожартував, каже, де ти, каже, обув свою, каже, замазав. <laughs> От тоді я дивився. Оце таке було.
А ви якось, можливо, теж жартували над кимось?
Ну, теж я жартував. Говорю, що у тебе карман відкритий, там, говорю, деньги не стало в кармані.
Жартували, ну це було давно, <laughs> а тепер вже не жартують.
А як тоді жартували? Що вигадували?
Та всяк було.
Ну, в школе, я помню, например, тебя директору вызывают, там, да, там испугнулись, это. А потом на самом деле вспоминаешь, что 1 апреля, и это все, это, ну, шутки.
Діло в тому, що я жив дуже довго у столиці жартів в Одесі. От. А через те дуже багато було жартів.
А яких можете пригадати?
Ну, зараз тяжко пригадати. Ну, можна, <laughs> що я можу сказати? Часто посилали мене туди, де не треба було. Я приходив, а тоді тільки догадувався, що це жарт.
Та так, в основному там <laughs> у вас там крейда на спині або щось в цьому роді. Жорстоких не було жартів, все так, по-доброму.
А ви жартували над кимось?
Да, колись зайшов до кумів, кажу, які ви цікаві люди, забули, що в мене день народження. Вони справді забули, вони почали пробачатися. Ну, потім виявили, що 1 квітня, ну, в основному так.
Ну, як жартували? Як були ми школярами, то жартували, он у тебе вся спина ззаді. Або там що, ще якісь жарти. Ну, а як вже дорослими, то, розумієте, не до жартів.